Така незвичайна лавка розташована в парку Мершавцева. Нестандартний підхід, а головне – зближує. В Кривому Розі місць, де можна відпочити, багато, але стан у них не дуже. Всього в місті на комунальному балансі близько двох тисяч лавочок. У минулому році за бюджетні кошти придбали чотириста тридцять дві. Всі вони розташовані в основному в парках і скверах. Виглядають цілком пристойно. Металева ковка, сидіння зроблені з соснового бруса, півметра заввишки, стільки ж завширшки і півтора завдовжки.
В прошлом году э, стоимость одной лавочки составляла тысячу двести гривен. В этом году договор, новый договор был заключен, э, стоимость была, э, составляла тысячу триста пятьдесят, но по этому договору э, еще ни одной лавочки нигде не установлено, только заключен договор.
Але купити і встановити лавочки – це не вся задача. За ними потрібен догляд. Шліфувати та фарбувати вуличні стільці необхідно мінімум раз на рік, після холодів. Адже посидіти ввечері вдома на дивані можна і взимку, і в дощ. А теплими літніми вечорами хочеться проводити час на вулиці, на свіжому повітрі.
Единственное, в некоторых местах, там, где много голубей любят сидеть, там очень много <clears throat> надо убирать, прибирать. А, ну, просто их не протирают фактически. Мы ходим часто здесь гуляем. А, в целом состояние лавочек прекрасное. Но их как бы в этом сезоне, этим летом, лучше бы, конечно, лучше вскрыть или мастикой, или покрасить, потому что достаточно уже потертые. Э, Один раз даже занозу немножечко ребенок.
Але в парках гуляють не всі, і сквери є не скрізь. Найчастішим місцем зустрічі сусідів, вуличних котів і забутих ключів від квартири стають лавочки біля під'їздів. Зроблені вони з різних підручних засобів. Такий собі конкурс хендмейд. Старі двері, лінолеум і картонки на підпорках. Юрій давно мріяв замінити лавочку біля свого під'їзду, але більшість сусідів вирішили, що це зайве.
Там, де людина живе, вона повинна це місце робити красивим навколо себе. Да, і ми проявили ініціативу зробити красиву лавочку. Але оскільки, ну, в нас специфіка наших сусідів чи наших людей така, що цю лавочку можуть вкрасти. І просто наші мешканці із нашого під'їзду порадили не ставити нову лавочку, тому що вона була б з ковки там, чи дерев'яна, з, з красивим навісом, щоб було приємно сісти, відпочити і нашим людям, і тим, хто просто проходить тут.
За лавки біля під'їздів місто і керуючі компанії відповідальності не несуть. Їхня доля залежить від мешканців будинку. Іноді ідейні підприємці для реклами своєї ж компанії теж ставлять лавки. Так чи інакше, зовнішній вигляд все одно залежить від городян. Фарба може злазити сама, а ось написи з'являються завдяки людям.
А с точки зрения того, за чьи средства, ну, мы живем в стране и всегда считаем, что это должно быть за счет страны. Однако, если даже в таких богатых странах, как Америка, Германия, мы видим, что в подобных местах принимают участие и жители этих городов, и они не считают это зазорным, то почему мы должны считать, что за нас это, ну, должны обязательно делать кто-то, а мы не можем в этом поучаствовать?
Лавочки власними руками – це добре, але цвяхи і занози, які стирчать, виглядають мінімум незатишно. Звичайно, вуличні лавки складно перетворити в домашні дивани, але їх стан доводиться контролювати самим мешканцям будинків. Галина Ганзенко, Дмитро Мікрюков, Дмитро Христенко. Підсумки тижня. Перший міський.